Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Мама готує. Сьогодні мама готує яблучка в тісті. Ділюся з вами рецептом дуже смачної випічки до чаю. Рецепт не новий, але його дуже полюбляють у моїй родині, тому я вирішила поділитися з вами. На початку, хто ще не підписався на мій канал, прошу вас підписатися. Нажміть на дзвіночок і будете отримувати сповіщення про мої нові відео. А я починаю готувати. Нам потрібні будуть такі продукти. 2-3 склянки борошна. Я підготувала 3, тому що борошно буває різне, тому краще взяти 3 склянки. Одну склянку цукру, 4 ложки сметани, у мене 15%, 2 яйця. Сьогодні у мене маргарин. Пачка маргарину, можна брати масло. Соди потрібно буде небагато, на кінчику ножа і яблучка. Я взяла 8 невеличких яблук. Із загальної кількості борошна беру приблизно половину. І далі будемо натирати на терці маргарин. Маргарин краще попередньо потримати у морозильній камері, тоді він буде добре натиратись. Отак у муку, борошно і натираємо. Маргарин натерла, тепер додаю цукор. І ось так потрібно нам це все перетерти. Маргарин з цукром і з мукою. До перетертого маргарину додала яйця, сметану, додаю соду, ось так пів чайної ложечки, і буду замішувати тісто. І тут уже мені знадобиться ось друга частина борошна. Ось таке виходить м'яке тісто. Я додала другу частину борошна і мені не вистачило. Ще приблизно один стакан потрібно буде додати. Хоча в рецепті написано 2-3 стакана, 2-3 склянки. Але у мене пішло 4 склянки. І тепер кладу його в миску, накрию плівкою і на півгодини у холодильник. Поки тісто у нас в холодильнику, я підготувала яблучка. Очистила їх від шкірки, розрізала навпіл, вичистила серцевинку і потім кожну половинку ще раз навпіл. Тобто мають такі четвертинки вийти.
Тісто розділила на дві частини. Одну частину відправляю назад у миску, а з цієї частини буду розкачувати пласт, підсипати борошном дошку і тоненько розкачувати. І розрізала його, цей пласт, ось на такі полоски. Кожну полоску поділила ось на такі прямокутнички. І тепер беремо прямокутничок, кладемо яблучко і ось так з однієї сторони, з другої зліпили, а тепер з цієї і з іншої, так, такою хусточкою. І от яблучко наше уже в тісті. Показую, що ми робимо далі. Деко застелене пергаментом. Підготувала в тарілочці цукор і яйце. Яйце потрібно просто вилочкою розмішати, щоб жовток з білком змішалися. Так, яблучка вже готові. І ми беремо одне яблучко, спочатку в яйце легенько, а тоді в цукор. Ось так. І викладаємо на деко. І так зараз зроблю з усіма. Перша партія готова. Духовка в мене розігріта до 180 градусів, і я відправляю їх пектися. А тим часом швиденько зроблю другу частину. Перша партія вже спеклась. Випікались вони у мене 20 хвилин. Ось так вони гарно припеклися. Печу другу частину. Усі яблучка попекла і показую швидко вам, які вони виходять, тому що мої хлопці уже помаленьку їх розтягують, хоча їх виходить доволі таки багато. Вони дуже смачні, хрумкі, з легкою кислинкою яблучко, зверху закарамелізований цукор, ну це дуже смачно. Раджу вам обов'язково приготувати для своїх рідних та близьких до чаю. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки, напишіть в коментарях, хто знає таку випічку, хто готував її, як ви її готуєте. Мені буде дуже цікаво. А вам дякую за перегляди. До нових зустрічей!